Вітаю вас на каналі Світло в темряві. Сьогодні трошки поговоримо про ефективність генерації сонячних панелей в залежності від умов, чи є у вас продаж за зеленим тарифом, чи немає. Розглянемо, наприклад, дві станції з однаковою встановленою потужністю по панелях. Тут ми бачимо графік за двадцять четвертий рік генерація станції з встановленою кількістю панелей п'ять кіловат без продажу за зеленим тарифом. Ми бачимо, що в січні двадцять четвертого вона генерувала сто сорок один, далі сто вісімдесят чотири, двісті вісім, чотириста шість, чотириста дев'яносто, чотириста сорок, чотириста трохи менше, знову ж таки чотириста у восьмому місяці, двісті шістдесят дев'ять вже у вересні і в жовтні, поки що ще не повний жовтень пройшов, сто сімдесят вісім. І порівнюємо її з станцією з такою ж встановленою потужністю, у якої є експорт надлишків у мережу. Дивимось на генерацію за цей рік. Нас цікавить саме сонячне виробництво. Оглядаємо ту ж саму потужність. В січні було сто сімдесят сім кіловат, далі двісті сімдесят чотири, шістсот п'ятнадцять, сімсот дев'яносто, тисяча двадцять, потім спадання до восьмисот. Через що? Не через те, що в червні набагато менше сонця, ніж у травні. Так, є трошки, трошки менше, трошки місяць коротший на один день, але ж все одно. Головне в цьому червні цього року було те, що там були дуже суттєві відключення, і майже весь час станція не працювала на експорт і працювала лише на власне споживання. Відповідно, генерація була набагато меншою. Далі в липні трошки ситуація покращилася, дев'ятсот двадцять кіловат годин, дев'ятсот сорок п'ять, вісімсот двадцять дев'ять, і в цьому місяці, поки він не повний, але за двадцять днів жовтня триста тридцять кіловат годин є генерованих. Причому, якщо ми подивимося на споживання будинку, якщо було б ця генерація тільки на власне споживання, то ми б могли бачити, що оце жовтеньким стовпчиком було б обрізана максимальна генерація. Тобто будинок спожив менше за те, що виробила станція. Відповідно, цей надлишок треба було кудись діти. І в даному випадку, в, в третьому місяці, цей надлишок вже становить майже двісті кіловат годин. Коли ми додаємо до цього споживання будинку, то ми бачимо, що, наприклад, у травні фактична генерація була би втричі менша через те, що немає куди дівати сонячну енергію надлишкову. Якщо ми порівнюємо це з системою, яка працює лише на власне споживання, то у вас ніколи не буде генерація більше за споживання будинку. Зазвичай генерація буде трохи менша, тому що споживання будинку відбувається цілодобово, а генерація відбувається лише в сонячний період. Відповідно, коли ми кажемо про розрахунок окупності сонячної станції, треба враховувати, що окупність станції, яка має зелений тариф, і окупність станції, яка його не має, це дуже суттєва різниця в плані потужності генерації. Якщо у вас є договір по продажу надлишків за зеленим тарифом, то ви генеруєте максимум, який вміє робити ваша система. Скільки сонечко насвітило в цьому році, стільки ви і зробили.
Якщо у вас немає продажу надлишків, то ви частину енергії не забираєте, вона залишається на панелях. Відповідно, ефективність такої системи буде набагато менше з економічної точки зору. І якщо ми будемо порівнювати, коли відключення світла, вартість бензину, генератора, обслуговування і це все, що необхідно для того, щоб у вас було світло з генератора, і автоматичний перехід на живлення від сонячних панелей, безумовно, тут доцільність є. Але ми не кажемо в цьому випадку суто про економічну доцільність та окупність, ми кажемо про комфорт. Також подивимось на оцю табличку. п'яти кіловатна станція буде аналогічна, але з набагато гіршими кутами встановлення сонячних панелей відповідно до куту нахилу сонця. Тут така сама потужність по панелям, але якщо ми подивимось річне споживання, то ми побачимо, що влітку тут якби все окей, навіть трошки більше, тисяча сто сорок дев'ять кіловат, тисяча сто п'ятдесят, тобто на десять відсотків більше. А зимова генерація у вас менше в півтора рази, тому що кут нахилу в даному випадку стоїть більш літній. І панелі стоять під більш тупим кутом до горизонту. Відповідно, влітку вони генерують більше, взимку вони генерують менше. Якщо ми кажемо про встановлення панелей для вашого споживання автономного, краще ставити їх під більшим кутом для того, щоб вони більш рівномірно протягом року виробляли електроенергію. Якщо ми кажемо про генерацію і максимальну ефективність, коли ви маєте зелений тариф, то тоді вам треба ставити під кутом тридцять-тридцять п'ять градусів. Ми дивимося зараз на споживання квартири, в якій проживає троє людей. Взимку у них сонячна енергія генерує в шість разів менше електрики, ніж вони потребують для підігріву квартири, щоб дитині маленькій було тепло, та звичайних побутових потреб. При тому влітку ця ж сама система в травні генерує приблизно в вісім разів більше енергії, ніж їм потрібно. Якщо ви обираєте станцію під власну автономність, підбирайте її таким параметром, щоб у вас не було от в літній період восьмикратного перевісу. Краще поставити менше панелей і отримати більш ефективну роботу. Ви отримаєте більш швидку окупність, ви все ще отримаєте протягом семи місяців з року абсолютно якісну автономність без будь-яких генераторів і так далі. А взимку, якщо вже буде така ситуація, ну буде у вас два-три рази на рік запускатись генератор. Але без нього ви можете попасти в ситуацію, що якщо дві-три доби немає світла, у вас також, звісно, сяде батарея, а сонце ще не світить, бо панелі під снігом. Дякую всім, що додивились до цього моменту. Підписатись на канал можна отут за посиланням. Також переходьте до наступних відео. А я чекаю на ваші коментарі. Чекаю на ваші коментарі, завжди особисто читаю всі та на всі відповідаю. З вами був Михайло, Світло в темряві.